Друзі, ви на каналі Бджілок.
Бджілок.
З вами мама Бджілка.
Та донька бджілка.
А, попереднього разу ми вже були у виживанні і нас дуже швидко вбили.
Так.
Ось ми наступний раз вже шукаємо наших овець.
Так, так.
Вони потрібні для того, щоб збудувати
Домик, домик, домик. Е, збудувати ліжко, ліжко.
ліжко.
Так, швидше, швидше в до...
Все вже ніч?
будинок. Так, ну в мене ж зараз крафчу. Так, ну ми тут за кадром вже все зробили.
Ну, не все. Ми за кадром вбили дві овці і ще одну третю знайшли.
Ну так.
Да?
Так.
І тепер нам цього достатньо, щоб скрафтити ліжко.
А, так, зараз тільки дубові дошки зроблю.
Що треба для цього? Дубові дошки, бавовна або просто вовна.
Так, ось.
Вовна, мабуть.
Слава Богу. Ліжко, і тепер я можу поспати.
Так, вже ніч наша пройшла.
Так, та мама точно нуб, тому що вона вважала, що, що якщо ми просто не здобули, та ніч тепер знову чекати. Так це ж ліжко, на ньому можна поспати.
Так я ж не знала.
Та, та,
Ну, ми стояли якось і всю ніч чекали, що пройде ніч. Ти мені казала, що треба скрафтити ліжко.
так.
Ну, думаю, скрафтити і скрафтити. А ти лягла, коли ти скрафтила вже ліжко, ти лягла, лягла на нього. І через секунду ніч закінчилась, я думала, ми опять, знову будемо чекати там хвилин п'ять. <laughs> Ну, ну, що ти зможеш, що ти зробиш?
О, а також, ну ти прям нубіще.
Ну, я ж ті...
А також ми знайшли ліжко, ось так, ну ось той, це будиночок бджолок.
<laughs> О, клас.
Ми прям в ефірі, ось я прям не знала, чесно. Я навіть за кадром не бачила ось.
Дивись, щоб тебе не покусали.
Та вони не будуть, я ж не буду трогати його.
Ну, щоб зібрати мед, ми ще не, у нас немає всіх інструментів, так?
Так.
Треба багаття розпалити, треба бутилочку, а щоб це все зробити, треба мати там, щоб бутилочку треба і скло мати, так, і якесь вугілля, здається.
Так. Ну тепер круто, головне, щоб до ліжка я встигла добежати та все.
Так, це хто у нас?
Корова.
Корова. Що вона дає?
М'ясо.
М'ясо. Це буде їжа, їжа.
Так, ну мені ж якось треба їсти.
Ага. Це харчування у нас, я зрозуміла. Що там, е, а що, наприклад, ось ти когось вбиваєш і каже, досвіду дається. І що це досвід дає?
Ну, досвід ось мені, в мене перший рівень, я не знаю, що він дає.
Угу.
Е, по ідеї, типа, о, в, в тебе там такий рівень, значить ти крутий там.
Угу.
Ну, довго прокачуєшся, розумієш, як грати в Майнкрафт. Не нуб.
Треба ще поч- почитати інформацію про це, так? Добре.
Так, а де моє?
Так, що ти робиш зараз? Скажи, будь ласка, ти ходиш вокруг хати?
Шукаю. А, все, я знайшла свій. Мені треба зробити, як він там називається?
О!
Що це?
Кайло, кайло, все я.
Що це? Що таке кайло?
Ну, це... Я не знаю, як воно.
Ну, ти що з ним будеш робити, з цим кайлом?
Добувати корисні копалини.
Ага. А у тебе десь там світилось щось, да? Що у нас є якісь корисні копалини там на вулиці десь?
Так, так, відкривайся двері. <laughs>
І що ти зараз будеш добувати?
Ну, не знаю, щось прикольне.
Десь у нас було, виглядало, ти ще казала, що о, у нас там щось є.
Ось це. Ну, я не знаю, це.
Ага, що це таке?
Я не знаю, це.
А ну, спробуй, ти можеш це добути?
Вугілля. Мені краще потрібно вугілля.
Ага. Ага, оце важливіше.
Так. Як довго?
Ага, це отак ось вона добувається.
Одне вугілля. Ми можемо е, також зробити, я так розумію, це як його.
Багаття?
Багаття, багаття.
І добути... А, ми не добудемо. О, і ще вугілля. Прикольно.
І ще.
О, ну це дуже добре, що у нас такі заклади. Це прикольно.
Ще одну є.
І ще одна.
Багато, багато.
Прикольно, прикольно.
Да ще одно.
Ну, це дуже круто.
Я в шоці, я в шоці.
Зайвим не буває, правильно?
Так.
Так, я розумію, треба постійно оглядуватись, щоб нас не вбив якийсь там кріпер.
Так. Так, все, закінчилося моє весь.
Бо ми так... Що ще можна здобути на даному етапі?
Ну, зараз е, добуду каміння ось це, тому що воно мені потрібно для печі, щоб переплавити. Ну, воно мені потрібно.
Угу. Тобто ми можемо зараз е, взяти пісок, вугілля і скрафтити скло.
Так.
Так, я правильно розумію? О. І коли у нас буде скло, що ми можемо віконечка, наприклад, зробити. Так, я розумію?
Так. А ще можемо бутилочкою наздобути мед.
Бутилочку.
Тому що костер та я...
Угу, це чудово.
Ой, багаття, багаття, вибачте.
До речі, друзі, ми знімали окреме відео про бджілок і як здобувати мед.
Так.
Е, переходьте, так, приходьте на посилання і дивіться.
Креативі. Так, ось заглянемо ось сюди. Та ось бачите, в мене та вугілля, кремень. <laughs> Що в мене робиться?
Угу.
Сама навіть це не розумію.
Да, це прикольно, прикольно. А пісок же теж можеш вже зараз піти добути?
А, во, багаття, багаття, багаття.
Що, не вистачає чогось?
Ось багаття, все, я його можу зробити.
Все є. Ага, все є. Дуже круто.
Ну, почекаємо трошки.
Ага, добре, щоб скло зробити, що нам треба ще?
Або зробити його вже.
Не скло, а цю бутилочку.
А, ось мені хоча б ось це потрібно. І, ну, так, ось це мені потрібно, піч.
Піч. А піч в хаті ставлять?
Так.
А.
Я зараз переставлю верстачок, він, ну, мені не подобається ось це місце.
Угу.
Я хочу його переставити. Ось, щоб воно місце не заня... не, за... ну, не заважало мені тут.
А ми можемо потім якийсь побільше будиночок собі зробити, я так розумію.
Так, можемо якраз з цього.
Угу. Або взагалі новий побудувати, да?
Так.
Угу.
Ну, як ви там Писав, писав хтось, я бачила, що, що хтось хоче з будинок з гриба.
Угу.
Та можемо потім з нього показати.
Угу.
Ну, у мене ще ресурсів, ну, достатньо, ну там прокачаємося вже, ну там все таке.
Ага, треба мати ж. Угу, угу.
Та буде вже ідеал.
Прикольно.
Прям ідеал.
Так, і що, будеш ставити піч?
Так. Ось, і, ну я його вже поставила у вхідні матеріали.
Прикольно, ми вже маємо піч.
Ну давайте ось це сира баранина.
Це у нас, по суті, скільки? Два чи три дня виживання.
Так.
Угу.
Ні-ні-ні-ні.
Це для печі треба?
Так.
М'ясо треба для пічки?
Ну, ні, воно жариться тут. Или як воно?
А, <laughs> боже мой.
Ось бачите, друзі?
О, ага. А, це процес, стрілочка, це процес іде. Боже, я ні, <laughs> я це я нуб. <laughs> Так, і зараз буде смачненьке.
І бачите, навіть світло йде. Ось, як ліхтарик це.
Де, покажи.
Ну ось, бачиш, світло трошки світліше.
Оце піч?
Так, це піч все робить. Ось вона там.
А, понятно.
Так, ну ми. Я, я рада, що в мене є ліжко.
Я гадала, вона буде інакше виглядати.
<laughs> Ну, кровать така біленька, прикольна.
Да, ліжко прикольно. Ну все, так це тепер ніч може за дві секунди пройти.
Таке біле, біле.
Це ж інша справа, я ж не знала.
Так. Ну так.
Я думала, що це кожен раз треба ж <laughs> чекати там по п'ять.
Ти, ну. Ти, блин. А як? А, в... О! Нічого, нічого, друзі.
Угу, угу. Так, ну що, вийди, пройдись ще трошки. Що там, що, що ми зараз чекаємо? Що нам залишилося?
Е, не знаю навіть. <laughs> Просто ми щось дивимося. Добре, може ще щось добути, поки що ніч не наступає, так що п'ємо.
Ну так. Але я гадаю, що скоро може настати і ніч.
Так. Ось, бачите, в мене є повідець. Повідець. Ми його одного звибили, а, а другого просто знайшли. А як тебе прив'язати?
Так, і ми оце прив'язати. І що з нею робити?
Погляньте.
Що, що, що вона дає?
Просто так просто з нею бігати.
Просто. М-м, понятно.
Ну, сісти на неї ніяк не можна.
Треба буде підготовити, підготувати відео про лам.
Так. Ну, бачите, на неї сісти не можна.
Обов'язково.
Та вона навіть не контролює, на неї, на неї навіть їхати не можна.
Угу, зрозуміло.
А ось також квітка можна привлікати ось цю, як їх, бджолку.
Бджілку, щоб вона за тобою йшла.
Так. Ну, щось ми навіть можемо. Бджілки, бджілки, де ви там? Бжж, <laughs> як їх там призвати, я не знаю.
<laughs> Десь бігали. Да, грибо... Оце з цього грибочку ти хочеш домик побудувати?
Так, ось цього. Ну, можна ще інший знайти, щоб він ровно так стояв на якійсь ровнині.
Ага, ага. А, на рівнині. Друзі, пишіть в коментарях, якщо хочете побачити домик.
Бджілка. Бджілка, привітики. Привіт.
Що ти їй хочеш, квітку?
О, подивилась вже на тебе.
Хочеш? Це тобі.
Годувати. О, треба було одразу дві квітки, щоб і іншу якусь погодувати, так?
Ой.
Ну, ми це вже робили на, у, як йому називається, господі, креативі.
Вівця ще одна. Креативі, креативі.
Не креативі, а як українською творчість.
Творчому я не знаю як.
Угу. Ну, англійською креатив, а так творчість.
Як?
Добре, друзі, будемо тоді з вами прощатися. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте нам, будь ласка, вподобайку, якщо вам дуже сподобалось це відео.
Бджілочка.
Ми для вас дуже так стараємось.
Так.
Ви були на каналі Бджілок. З вами була мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Бувайте!
Бувайте!